Всім привіт! І сьогодні ми з вами приготуємо той самий неймовірний, ароматний, смачнющий гуляш зі свинини. А по-чеськи це називається вепровий гулаш. Тому не гаємо часу і бігом готувати цю смакоту. На смальці обсмажуємо цибульку до такого янтарного кольору, далі до неї додаємо м'яско, у мене свинина, ви можете обрати будь-яке. Поки це все тушиться, смажиться, очистимо картопельку і зробимо з неї найсмачнішу пюрешку у світі. Далі додаємо до нашого м'язка ось таку суміш приправ, якщо комусь цікаво, можу написати детальний опис. Далі обов'язково томатна паста і кмин, і все гарнесенько так обсмажуємо, але недовго, щоб воно в нас не підгоріло. Варимо до готовності, додаємо духмяний перець, лавровий лист, трошку майоранки. Коли вже наше м'яско готове, витягаємо. Муку трошки обсмажуємо, додаємо до неї водичку і цю суміш додаємо до нашого гуляшу, щоб він загустів. Потім повертаємо до нашого гуляшу м'яско і варимо це все ще 3-4 хвилинки. Потім гарнесенько все сервіруємо і насолоджуємось цією смакотою. Тому смачного! Готуйте смачно і з любов'ю!